Друзі, є такий жирний Kodiaq 25-го року, камери 360, матрична оптика, Sportline, 11 тисяч пробігу автомобіля. Гарний, 25 рік. Також Volvo XC60, XC40, GLB, Mercedes, Peugeot, бачите. Новий Kodiaq, пам'ять сидіння, електропривід. Вітаю. Вже були українці, напевно. Дивились його. Сидіння ковші з підтримкою. Ось такий апарат, як вам? Бачите, як прошита панель алькантарою. Круто. Так, зараз покажу. Як вам такий новий Kodiaq, 25 рік, як вам виконання? Прошите все алькантара повністю. Ось такі ручки. Мультимедіа, бачите, вже велика така. Ці крутілки, ну, крутілки мені не дуже, клімат, але цікаво, оновили. Оновили дизайн, інтер'єр. Бачите, тут так прошито гарно. Кантон музика, чорна стеля. Ковші такі круті, ну ковші такі виглядають гарні, масивні. Задній ряд семимісний, підігрів керма, друзі. Такий Kodiaq. Коробка у нас вже тут, селектор переключення передач, як в ID 4. Новий автомобіль. 11 600 пробігу, друзі. 11 600. Кожане кермо перфороване, гарне. Як вам? Як вам такий Kodiaq? Так показує камера. Ціна його, друзі, 39 тисяч євро тут в Німеччині. 39 тисяч. Підсвітка контурна, підсвітка амбієнту. Ну, гарно. Гарний салон з алькантари. Мені подобається. Як вам такий автомобіль? Гарний матеріал, гарні сидіння, підсвіточка, семимісний. Новий автомобіль, але все рівно вже потребує хімчисточки. Такий ключ, монобрів така, такий апарат.